Сьогодні готую оладки-панкейки, дуже швидкі і з мінімум продуктів. Для цього беру півтори склянки борошна, сюди додаю дві столові ложки цукру і дрібку солі. Все це перемішую, відставляю в сторону. В окремій ємкості беру одне яйце, склянку молока і все це добре ретельно перемішую. Відправляю сюди дві столові ложки олії, бажано без запаху, і тепер змішую борошно із молоком. І ще беру пів чайної ложки соди і додаю до неї оцет, у мене шестивідсотковий. І відправляю сюди до тіста. Знову все перемішую і все можна випікати. Випікаю на сухій сковороді до готовності. Ось погляньте, коли появляються ось такі бульбашки, то можна повертати на другу сторону. Готові панкейки перемастити будь-яким варенням чи сметаною або згущеним молоком, адже вони виходять в міру солодкі, тому можна сміливо додавати іще до них солоденького. Виходять вони дуже ніжними такими, дуже добре пропікаються і дуже швидко готуються. Тому як варіант швидких оладків можна брати саме ось цей рецепт. Усім смачного!